У Луцьку юнака з опіками обличчя доставили до міської лікарні. Як стало відомо, напередодні він намагався запалити газовий котел та, схоже, невдало, бо ж той вибухнув і попік хлопцеві обличчя. Який наразі стан потерпілого, детальніше розповіли лікарі. Інцидент стався ось у цьому будинку. Як розповідають сусіди, тут мешкають двоє студентів. Один із них ввечері 12 жовтня вирішив, схоже, вімкнути опалення. Хоча сусіди звуків вибухів не чули, але кажуть, тут вчора було багато поліції та швидка допомога.
Стояла міліція і скоропомощь.
Це в якій хаті? Оцій, да?
А я не знаю, я не підходив, я там далі живу.
Ага, вчора, да?
Так.
Пічне опалення тут, я розумію, наскільки?
Пічне ще, да, пічне.
Ага.
Переробив хто, на котли переробив. А в кого ще пічне осталося?
Ага. А чули якісь звуки, вибухи, щось таке?
Ні, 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 не чув.
Не чули.
Не чути було тут.
То це хлопчина молодий, да? Він тут знімає, да, житло?
Двох молодих пацана в інституті вони вчаться діти.
Ага. Угу.
Хлопці два є.
Угу. Ну, певно, що...
Забрала вчора, скоро була, чи двох, чи одного забрала.
Швидкій допомозі, кажуть, повідомлення зі Львівської до них надійшло о 17:20. Повідомлялось про те, що зірвався газовий котел, і хлопець внаслідок цього одержав опіки.
О 17:23 надійшло звернення з приводу того, що взірвався газовий котел. По приїзду по факту було виявлено хлопця 17 років, який з опіками обличчя, зокрема опік повік та носа, був доставлений в міську клінічну лікарню для відповідного надання допомоги.
У міській клінічній лікарні повідомили, опік був першого ступеня. Лікарі надали медичну допомогу, але від госпіталізації постраждалий відмовився.
Вчора ввечері в наш заклад був доставлений постраждалий внаслідок опіку полум'ям. Це молодий чоловік. Опік він отримав, коли розпалював опалення. Опік першого ступеню, в госпіталізації він не був госпіталізований, допомога була надана на відділення екстреної медичної допомоги.
Лікар каже, під час початку опалювального сезону подібних випадків, коли люди потрапляють до лікарні з опіками або ж з отруєнням чадним газом, збільшується. Тож медики закликають, будьте обережними під час використання різних джерел опалення.
Загалом хотів би попередити всіх громадян. Зараз наступає холодний осінньо-зимовий період, і при використанні альтернативного опалення треба бути дуже обережним, тому що в попередній опалювальний період також поступали пацієнти, які постраждали внаслідок використання опалювальних приладів різноманітних.
В управлінні ДСНС України у Волинській області кажуть, зі стартом опалювального сезону подібних ситуацій стається чимало. Окрім газових установок, багато виникає проблем з експлуатацією пічного опалення, а це переважно сільська місцевість. Тож, аби зберегти майно і здоров'я, рекомендують не нехтувати основними правилами експлуатації.
Від печі повинен бути відстань до меблів 0,7 метра, а перед пічним отвором від метру 25 сантиметрів. Також перед пічним отвором повинен бути лист металу розміром 0,7 на 0,5 метрів.
Також потрібно, щоб люди доглядали за своїми печима та у разі виникнення у них тріщин відразу їх усували. Щорічно потрібно проводити очищення димових труб від сажі. Також забороняється людям розпалювати печі засобами легкозаймистими речовинами.
Найчастіше, каже інспектор, люди залишають горіти печі на ніч та через тріщини, які вони не усувають у печах, виходить чадний газ. Часто саме через неуважність господарів, коли з незакритих пічних отворів вилітають скалки, виникають пожежі в будинках. І найгірше, коли через ці нехтування елементарними правилами безпеки пожежа чи витік чадного газу завершується летально. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук для новин на часі.